Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 6 лютого і поговоримо про нашу Верховну Раду. 4 лютого парламент розпочав 13-ту сесію 9-го скликання. Спікер Руслан Стефанчук назвав її історичною. Ну, історичною в тому плані, що ніколи так довго ще парламент за одне скликання не працював. Ну і, мабуть, спікер мав на увазі, що ця сесія буде приймати дуже важливі рішення для нашої країни, але зі старту, мені здається, з цим виникли дуже великі проблеми, і ці проблеми надалі будуть тільки збільшуватися. Взагалі ця сесія розпочалася феєрично. Для початку народні депутати не змогли ухвалити план роботи на 25 рік, не змогли ухвалити порядок денний сесії. Більше того, і це вже дуже цинічно виглядає, і я не знаю навіть, як це нормально коментувати, в них не вистачило голосів для запитів до президента України щодо присвоєння звання Героя України наших полеглим захисникам. Причому у нас за традицією багато таких запитів подає опозиція, і, здавалось би, можна було б це списати на якісь там внутрішні моменти, хоча це теж дуже дико звучить, не можуть бути тут якісь розбіжності, коли мова йде про такі рішення. Але найцікавіше, що там були запити, власне, від самих слуг народу, і вони теж не назбирали необхідну кількість голосів. Ну, причина такого тотального провалу початку роботи, вона очевидна, було зареєстровано всього-навсього 226 депутатів, з них слуг було трошки більше за 160, тобто ми не побачили ніякої коаліції, і та тенденція до взагалі зниження ефективності роботи так званої парламентської більшості чи монобільшості, вона стала і стає все більш очевидною. Мені здається, що оця 13-та сесія, ну, вона підтвердила те, про що ми говорили за великим рахунком, як мінімум останні півроку. Ми маємо глибоку парламентську кризу, і ця криза буде тільки погіршуватися або поглиблюватися. Чому? Тому що кількість депутатів від «Слуг народу», які абсолютно ігнорують, власне, свою діяльність і необхідність ходити на роботу і приймати якісь рішення, з кожним днем стає меншою. Тобто депутати від «Слуг народу» виїжджають кудись за кордон, вони, до речі, без особливих проблем отримують, ну, відповідні дозволи там від керівництва парламенту, а потім просто не повертаються. Чому? Тому що проти багатьох з них відкриваються чи вже були відкриті кримінальні справи, і вони таким чином намагаються уникнути відповідальності. Ну, сподіватися на якісь морально-етичні, скажімо так, цінності цих людей, мені здається, це марна справа. Тим більше, ну, слухайте, ми говоримо зараз про осіб, Деякі з яких, це теж феєрична історія, яка на днях відбулася, перебуваючи в суді по справі, там, яка теж стосується корупційних певних діянь, там один народний депутат зі «Слуги народу» займався тим, що засипав весь суд маком. Це побачили по камерам, тобто він якийсь там ритуал проводив, мабуть, щоб його оминула Феміда, була до нього більш поблажлива, але оскільки в суді є камери, це стало відомо, суддя зробив цьому народному депутату зауваження. Ну, слухайте, це виглядає трохи дико, да? От на фоні всього того, що відбувається в країні, депутата там звинувачують в тому, що він 11 мільйонів заробив, ну, по суті, в корупційний спосіб. Людина, яка нічого не мала, ні бізнесу, нічого, просто стала народним депутатом, потім поскуповувала квартири, поскуповувала там земельні ділянки, автомобілі, в тому числі і Теслу там для своїх батьків. Ну і от зараз розгляд справи йде, він достатньо давно тягнеться, і людина замість того, щоб займатися нормальною парламентською діяльністю, проводить якісь ритуали, обряди в суді, да? Тобто намагаючись таким чином, мабуть, уникнути покарання. Так от ми говоримо про людей, це просто дуже гарний приклад ілюстративний, да? Говоримо про людей, які такими речами займаються, а ми там, можливо, ще наївно, або якась частина громадян України наївно очікує від них, що вони почнуть працювати заради країни і почнуть дійсно приймати важливі рішення. Але якщо повернутися до цієї парламентської кризи, ми маємо насправді ну, очікувану за великим рахунком ситуацію. Зрозуміло, що враховуючи правові обставини того, що є на сьогоднішній день в країні, зокрема правовий режим воєнного стану, Верховна Рада не може зараз піти на вибори, які повинні були ще відбутися взагалі там в минулому році, да, і призвести там до певної зміни тієї ж монобільшості, яка є в парламенті. І тому ми змушені працювати, і Верховна Рада змушена працювати в тому форматі, який був сформований ще в 2019 році. Цей формат від самого початку викликав дуже багато сумнівів, ну а війна тільки ці сумніви поглибила або підтвердила, в залежності від того, хто як ставився взагалі до нинішнього скликання. У мене, наприклад, особисто ніколи не було жодних ілюзій, що це закінчиться дуже великими проблемами, і, на жаль, ці проблеми припадають на війну. Так от, що ми зараз маємо? Ми маємо недієздатну, нефункціонуючу парламентську більшість. Вона існує тільки на папері, в реальності ніякої монобільшості немає. Вони можуть голосувати за певні рішення лише в двох випадках. Перший випадок – це коли ці рішення дійсно стосуються там оборони, є важливими для країни, і, звичайно, за ці рішення голосує опозиція, яка віддає всі голоси, які є, по максимуму, і цього достатньо, щоб ці рішення проходили. І другий момент, ну, коли вони користуються підтримкою Представників забороненої ОПЗЖ або кількох ще там інших депутатських груп, які, як правило, з мажоритарників складаються, які в обмін на певні преференції зі сторони влади дають необхідну кількість голосів. І отак ця система худо-бідно, як то кажуть, але працювала, в тому числі і працювала з початку широкомасштабної війни. В 22-му році вона давала навіть непоганий результат. Чому? Тому що була певна єдність, всі питання дуже детально пропрацьовувалися, до опозиції прислухалися, тобто брали до уваги якісь їхні конструктивні там зауваження, їх впроваджували власне в життя. І тому проблем набрати 300 плюс голосів не було. А далі багато депутатів від «Слуги народу», від монобільшості зрозуміли, що в них особливо немає ніяких перспектив, в тому числі після того, як каденція цієї Верховної Ради закінчиться. І вони або почали займатися тим, що перейшли на заробляння грошей, так, під час війни, і ми бачимо відповідні наслідки за судовими там розглядами, позовами і кримінальними справами, які проти них відкриті, або значна частина просто втратила бажання взагалі займатися парламентською діяльністю. І вони її усіляко ігнорують, а багато хто взагалі виїжджає за кордон, сидить там і не повертається. Який може бути вихід взагалі з такої ситуації? Зрозуміло, якби в нас не було правового режиму воєнного стану, то це вибори. На виборах, власне, відбуваються зміни, приходять нові політичні партії, формується нова коаліція, і країна там починає жити по-новому, ну, принаймні в тому плані, що більш дієздатним стає парламент. А в нас, я нагадаю, ще й парламентська президентська республіка. Але оскільки вибори зараз неможливі, залишається інший варіант, і єдино можливий варіант – це переформатування, реальне переформатування так званої монобільшості. Введення, створення або введення в існуючу коаліцію інших депутатських груп і фракцій. Але офіційно, не у вигляді костиля, як це робить теж заборонене ОПЗЖ, а офіційно, коли підписується угода, представники, в тому числі опозиційних фракцій, залучаються до формування цієї більшості, і рішення ця більшість приймає за результатами попереднього обговорювання на погоджувальній раді, на раді цієї коаліції, як це було, до речі, в попередньому скликанні. Там була коаліція, яка складалася з кількох політичних сил, вони всі питання достатньо детально пропрацьовували завчасно, потім виносили в сесійну залу, і ця коаліція навіть з певними проблемами, але тим не менше ефективно працювала, і дуже багато того, що було прийнято ще тоді, ну, по суті, використовується зараз нинішньою владою. Тобто вони не з нуля починали, вони починали на такому міцному фундаменті, який навіть частково розвалили, тому що не дуже правильно приймали якісь там рішення. Але тим не менше, є така можливість створити коаліцію, ну давайте її назвемо коаліція національної єдності. Тут насправді питання не в назві, вона може називатися коаліція національної оборони, коаліція там перемоги, як завгодно, але вона дійсно повинна відображати всіх реально діючих депутатів, які є на сьогоднішній день в Верховній Раді.
А ті, хто не працює, ті, хто, власне, не приїжджає, вони не повинні мати жодного відношення до цієї коаліції. Зрозуміло, що формування такої коаліції означає необхідність формування нового уряду. Тобто коаліція делегує своїх представників, і, власне, ці представники починають працювати у виконавчій владі. Для України, мені здається, це був би оптимальний варіант, тому що він, по-перше, вирішив дійсно багато проблем з недієздатною і несуб'єктною Верховною Радою. Це раз. По-друге, ми б отримали дійсно відповідальний уряд, відповідальний перед парламентом, а не перед Офісом президента. І по-третє, це був би дуже промовистий, дуже якісний і дуже ефективний, давайте так скажемо, сигнал для наших партнерів, що дивіться, в Україні немає внутрішніх певних розбіжностей, ми об'єднані однією ідеєю завершити і перемогти, скажімо, в цій війні, і для цього ми всі об'єдналися. Тобто в нас немає якихось там внутрішніх суперечок. Це, до речі, вибило б навіть козир у російської пропаганди, яка активно використовує це ІПСО і намагається якимось чином посварити, там, стравити українців між собою, в тому числі виходячи з якихось їхніх там політичних переконань. Але для того, щоб це відбулося, і ми дійсно зробили цей потужний і незламний, як люблять говорити в Офісі президента, крок, треба політична воля. І ініціатором цього повинен значною мірою виступати президент України, якому треба просто під час одного зі своїх звернень визнати, ну, всім відомий факт, що немає ніякої монобільшості, немає ніякої його коаліції, вона давним-давно припинила своє існування, фактично, вона існує формально, але де-факто її немає. Вона є де-юре, але нема де-факто. Да? І треба все це переформувати. Тому він там ініціює або, не знаю, дає там згоду на відповідні процеси. Чи дочекаємося ми таку заяву від президента? Я, на жаль, маю дуже великі сумніви, і, скоріш за все, влада буде намагатися витіснути максимум з того, що вона має на сьогоднішній день, ну і якось пропетляти, провсковзнути між крапельками і, власне, на оцією недієздатною Верховною Радою домогтися завершення війни. Але для нас тут є дуже великий і небезпечний виклик. Розумієте? В той час, як Верховна Рада тупо саботує роботу в своїй більшості, я підкреслюю, в своїй більшості, бо це точно не стосується кількох опозиційних сил, які ефективно і активно працюють. В нас відбудеться Мюнхенська конференція з безпеки, в нас відбудеться візит Келлога, вже буде представлений через, ну, тиждень, можливо, 10 днів план, попередній план завершення війни, і з великою ймовірністю під це треба будуть певні голосування або певні рішення, які буде приймати Верховна Рада. Чи зможе вона це зробити? Питання риторичне. Але будемо все ж таки сподіватися, що на фоні от активізації зовнішньополітичних певних таких дій, на фоні збільшення заяв зі сторони наших, в тому числі американських партнерів, я запишу про це окреме відео, що там відбувається з підготовкою до так званих мирних перемовин. Ми маємо, ну, м'яко кажучи, недієздатний парламент, і з цим треба щось робити.
Не виключно, що на це звернуть увагу, в тому числі і наші партнери. Поки, наскільки мені відомо, публічних таких заяв не було, але не публічно такі розмови велися. І вони не тільки зводилися до виборів, тому що є розуміння, що до цих виборів ще треба дожити. Чи стане ця тема, скажімо так, пріоритетною, чи будуть її в тому числі піднімати наші партнери, говорячи про необхідність певної трансформації того, що ми маємо в парламенті, я думаю, що ми вже скоро дізнаємося. А сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!